Ви закриваєте москітні сіточки, просто суваєте їх в сторону і закриваєте цю терасу ось цими скляними розсувними слайдинговими системами. І це просто, друзі, естетично виглядає, ну блін, просто неймовірно круто. І в чому фішка? Скло, бронза, воно дає тінь всередині цієї тераси, бо тут сонячна сторона, і це мега комфортно і зручно. Ну, знову ж таки, ось ця сторона у нас аналогічна, як і фасад, розсувна система, москітна сітка плісе для зручності. Дуже легко за лічені секунди ви закриваєте, а в разі потреби відкриваєте систему, відкриваєте сітку, а для комфортного місця проводження на цій терасі закриваєте, і у вас є доступ свіжого повітря. Друзі, ну тераса, як на мене, виглядає мега круто, ефектно. Якщо ви хочете собі подібну систему, пишіть нам, ми це вміємо, обирайте найкращих.